У дві тисячі двадцять четвертому році в Центрі надання адміністративних послуг у Мукачеві оформили понад чотири тисячі біометричних документів, дві тисячі шістсот п'ятнадцять закордонних паспортів та тисячу сімсот ай ді-карток. Оформлення біометричних документів – одна з найпопулярніших послуг, яку надає ЦНАП, розповідає керівник Василь Свирида.
Попит на цю послугу з кожним роком лише зростає. З січня дві тисячі двадцять п'ятого року державне підприємство «Поліграфкомбінат Україна» змінив вартість на оформлення деяких біометричних документів. У зв'язку з цим виросла невелика, не, не, не набагато, але виросла ціна для оформлення цих документів.
Щодо вартості отримання цих документів, у чотирнадцять років ай ді-картку оформлюють безкоштовно. Надалі коштує п'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Закордонний біометричний паспорт вартує тисячу сорок дві гривні. Для жителів громади пільгових категорій – це учасники бойових дій, люди з інвалідністю, похилого віку та інші діє знижка.
Рішенням сесії Мукачівської міської ради минулого року було прийнято рішення про зменшення оплати певним категоріям осіб, які зареєстровані на території нашої громади. Це є інваліди першої, другої групи, громадяни віком понад вісімдесят років та учасники бойових дій та їхні сім'ї. Вартість цих послуг зменшується. За оформлення ай ді-картки вартість чотириста сімдесят, за оформлення біометричного закордонного паспорта сімсот дев'яносто п'ять гривень. Також е, зауважую, що оформлення вперше ай ді-картки безкоштовно.
Нагадаємо, минулого року в ЦНАПі Мукачева надали понад сімдесят шість тисяч адміністративних послуг.